Сьогодні вітаємо нашу гордість і найцінніше багатство України, її військовослужбовців. Ви, наші захисники, надія та опора, ви хранителі мирного неба над нашими головами, наші янгели-охоронці та провідники у світле майбутнє. Хочемо щиро побажати вам здоров'я, світлого настрою та успіхів на всіх фронтах. Сьогодні Україна у вогні. Сьогодні ворог рушить всі кордони. Давно чекають матері, жінки, своїх синів і чоловіків додому. Ми знаємо, як тяжко на війні, як скучили за рідною сім'єю, який підступний ворог уночі, як голови кладете за ідею. За Україну, за добро, за мир, за щастя всіх людей на батьківщині. І зараз є один орієнтир: добробут нації і слава Україні! Солдати, воїни ви мужні й непохитні. Ми ваша віра і опора у тилу. Нехай небесні кольори блакитні освітлять вам дорогу через млу. Ви зараз не прості захисники. гідні патріоти України. Ми перед вами вічні божники. Ви стільки робите для кожної родини. Солдати. Воїни. Чекаємо вас додому. Та віримо, настане скоро час, коли вже відсвяткуємо перемогу. Бо кожен день ми молимось за вас.